Frewlliy. Будеш мертвим, коли він попадеш у бій. Frewlliy. Краще тікати, коли він не стрельнув. Frewlliy. Краще тікати, коли він не стрельнув. Frewlliy. Краще не коли він стрельнув. Frewlliy. Краще він, коли не він не стрельнув. Frewlliy. Він казав, що Frewlliy. Краще бути обережним. War of City.
В місті появився дуже небезпечний, ну, появився новий агент. І хто знає його зображення, хто знає, то позвоніть. А ти задумався, де твоя то дівчина працює? А, не знаю. Можливо, просто на непростій роботі. Я питаю, на якій роботі, а не просто на роботі. А, напевно, кур'єром. Кур'єром? Ні, ні, ні. От пам'ятаю, не треба. От пам'ятаю на війні. Добре. Пацки, пацки, що нам робити? Воювати. До нас прийшла така дівчина, що я просто влюбився. І хто йде? Хто? О, ну, не що тобі дівчина? Привіт. А ми такі. І ця дівчина була тою. Та сама дівчина була твоєю мамою. І вона була не то не просто, то просто простою дівчиною, вона була сестрою. О, не може бути. Давайте всі. Побачи. Чому так? Я не знаю. Ну, то тоді зробила. Тоді вона все зробила тоді мені. А дівчина просто дівчина. Що вона справді ти ті документи якісь там командирші. Як я там чув, якась командирша. Короче, ну, так якось. Вона чомусь схожа на якусь гадалку. Ну, коротше. О. Твоя, не речі, вона таки справді, твоя дівчина працює на ту командиршу. Речі. От моя дівчина була самою найкращою.
Добре. О. Капап, може підемо? А, та підемо із Велвантом. Що? Він вампір. Ну, він дуже небезпечний. Та що? Думаєш, небезпечний, йде. Стій. Ти куди? О, просто йду. Можна не бути щось? Добре, почекаю. О, Капап, чого ти туди пішов? Ти його сам розумієш, яка війна. Не будь обережним. І ти сам розумієш, усе Вілван дуже небезпечний. Дуже небезпечний, що це чого? Він може тобі нашкодити і твоїй сім'ї. Та ні, він вампір. Ні, докажи. А? Ти сам не розумієш, яку він має небезпеку. Він зараз поки ще вийшов, але потім вийде. Капап. Я розумію. Він дуже небезпечний. Так і до мене, так і до тебе. О! Ти сам розумієш, що вуха таких немає в людей. Та їм більше немає. А, ти тут. Та, я розумію, він справді небезпечний. Може, йдемо пішли сюди тільки гуляти. А на. Добре, йдемо.
Winwat! Ось вже пішов. А? А мамба мене! Знову та чорна мамба. Знову ти. Та. Я? Скажи ти. Знову та чорна мамба. Я не чорна мамба, я біліва. А? Поп! Я тебе ледве догнав. Знову та біліва прийшла. Фу, дістала. А? Ти сам розумієш. Ти подумаєш, він мені так нашкодить. Просто дай якусь оборону і все. Оборону, добре. Я думаю, що може та війна закінчиться. Та так. Не переживай. А? Вбийте генерала містера Біха. Угу. Мой тварь. Та юк. Та блін.
Мертвий. Ну все. Це виповнено. Виповнено. Іди. Може, капапи вже йдемо? Угу. Думаю, це вже все.